AH-64 Apache – це найуспішніший ударний гелікоптер всіх часів. Народжений з потреби полювати на найнебезпечніші загрози на полі бою, AH-64 зіграв головну роль у першій війні в Іраку, коли по-справжньому заявив про себе. Відтоді він отримав кілька модернізацій, що дозволяють залишатися актуальним, і, схоже, майбутнє збереже його на службі щонайменше до 2060 року. Давайте поглянемо, що робить його таким особливим і як виглядають його нові вражаючі оновлення. У 1960-х роках армія США представила свій перший ударний гелікоптер AH-1 «Кобра». Спроєктований для джунглів В'єтнаму, «Кобра» виявився ефективним, але мав суттєві обмеження. Одномоторна конструкція обмежувала вантажопідйомність і можливості польоту на великій висоті, що робило вертоліт уразливим до катастрофічних наслідків у разі пошкодження двигуна. «Кобра» також не мала сучасних систем прицілювання та далекобійного озброєння, змушуючи екіпажі вступати в ризиковані ближні атаки по наземних цілях. До 1970-х, після завершення війни у В'єтнамі, армія зосередилася на створенні нового ударного гелікоптера. Цей літальний апарат мав бути спроєктований з нуля для ураження наземних цілей, зокрема для протидії переважаючим танковим силам Радянського Союзу та країн Варшавського договору. НАТО, маючи чисельну нерівність у танках, потребувало надзвичайно ефективного повітряного мисливця на танки противника. Хоча армія на той момент вже оснастила «Кобра» протитанковими ракетами, також вимагалася нова далекобійна ракета, здатна знищувати сучасні радянські танки, такі як Т-62 та Т-72. Ще одним критичним фактором була живучість екіпажу. Під час війни у В'єтнамі було втрачено понад 5 тисяч гелікоптерів, темп втрат, що вважався неприйнятним. Просунуті радянські системи ППО тільки посилювали потребу у вкрай живучому ударному гелікоптері. Незамінними вимогами до нового апарата були двомоторна схема, броньована кабіна та міцні лопаті ротора, здатні витримувати екстремальні умови бою. У 1972 році бачення армії почало втілюватися. Компанія Hughes Helicopters розробила перший прототип Як-64, який здійснив свій перший політ у вересні 1975 року. До 1984 року AH-64 Apache став на озброєння. Програма була передана McDonnell Douglas у 1985 році, а згодом Boeing у 1997-му. Відтоді Boeing поставила понад 2700 Апачів армії США та міжнародним союзникам. Станом на сьогодні більше ніж 1275 залишаються в активній службі по всьому світу. Apache має понад 5 мільйонів льотних годин, з яких 1,3 мільйона у бойових умовах, що демонструє його величезний бойовий досвід.
Apache вперше взяв участь у бойових діях під час вторгнення США в Панаму у 1989 році, де його точність та вогнева міць відіграли ключову роль у нейтралізації важливих цілей. Його можливості були повністю продемонстровані під час операції «Буря в пустелі» у 1991 році, коли він відіграв вирішальну роль у знищенні іракських радарних об'єктів та бронетехніки. Видовище того, як Apache знищують позиції противника, стало одним із визначальних образів цього конфлікту. Поза межами цих масштабних війн AH-64 став критично важливим активом у миротворчих місіях. У Боснії та Косово він забезпечував вогневу підтримку та розвідку для сил НАТО, демонструючи свою універсальність у конфліктах низької інтенсивності. Під час операцій в Афганістані та Іраку Apache був незамінним у контрповстанських місіях, надаючи точні удари та розвідувальну підтримку наземним підрозділам. Його також розгортали в Туреччині для боротьби з повстанськими угрупуваннями та охорони стратегічних районів. Ефективність Apache забезпечують два турбовальні двигуни General Electric T700, кожен з яких розвиває до 1695 кінських сил. Ці двигуни забезпечують максимальну швидкість 304 км на годину і оснащені системами придушення інфрачервоного випромінювання для зниження вразливості від ракет із тепловим наведенням. Чотирилопатевий ротор із нержавіючої сталі та скловолокна здатний витримувати влучання боєприпасів калібру 23 мм та спроєктований таким чином, щоб гелікоптер міг транспортуватися літаками на кшталт Сі-17. Безпека екіпажу стала однією з головних пріоритетних цілей при розробці. Apache мав кабіну з боровмісною бронею, ударостійкі сидіння і міцний фюзеляж, здатний витримувати балістичні ураження до 12,7 мм. Ці характеристики забезпечують живучість навіть у несприятливих умовах. Центральним фактором домінування Apache на полі бою є його озброєння. Основна зброя гелікоптера – ракета AGM-114 Hellfire, лазерно керована протитанкова система з дальністю ураження до 8 кілометрів. Це стало справжнім проривом, адже дальність була вдвічі більшою, ніж у старішої ракети ТОВ, що дозволяло Apache знищувати радянські танки з безпечної відстані. Завдяки можливості нести до 16 ракет Hellfire, один Apache теоретично здатен знищити цілу роту танків. Універсальність Apache проявляється в інших варіантах озброєння. Наприклад, він може нести 8 ракет Hellfire разом із двома блоками по 19 некерованих ракет Гідра-70, що ідеально підходить для ураження піхоти та легкої бронетехніки. Або ж він може бути оснащений чотирма блоками Гідра-70 для максимальної вогневої потужності.
Єдиною вбудованою зброєю на Apache є ланцюгова гармата М230. 30-мм гармата здатна вести вогонь зі швидкістю 625 пострілів на хвилину. Оснащена фугасними універсальними снарядами, ця зброя надзвичайно ефективна проти живої сили противника, легких машин та легко броньованих цілей. Гармата поєднується зі складним прицілом для виявлення та позначення цілей TADS, що дозволяє навіднику прицілюватися, просто наводячи голову на ціль. Однією з найреволюційніших особливостей Apache є його здатність ефективно діяти вночі. Системи TADS і нічного бачення для пілота дозволяють екіпажу вражати цілі під покровом темряви, забезпечуючи значну тактичну перевагу. Система може виявляти теплові сигнатури працюючих двигунів, викриваючи замасковану техніку. Також це дає змогу Apache бачити крізь димові завіси, зводячи на нівець тактику приховування ворога. Щоб залишатися на вістрі сучасних бойових можливостей, Apache зазнав численних модернізацій. AH-64E Echo або версія 4.5 є поточним стандартом, але Boeing уже впроваджує версію 6, а також планує версію 6.5. Ці оновлення зосереджені на підвищенні продуктивності, зручності використання та адаптивності в майбутньому. Версія 6.5 має на меті стандартизувати програмні конфігурації всієї авіації, мінімізуючи потребу у тривалому перенавчанні при переході між підрозділами. Також запроваджується відкрита архітектура систем, що дозволяє безперешкодно інтегрувати нові технології. Наприклад, оновлення на кшталт систем зв'язку Link 16 або сучасних радіостанцій можна буде впроваджувати без заводських доопрацювань. Майбутня версія також інтегрує двигун General Electric T901 у межах програми покращення турбінних двигунів ITEP. Новий двигун забезпечує 3850 кінських сил, суттєво збільшуючи дальність, вантажопідйомність та загальну продуктивність. Boeing також розглядає додаткові вдосконалення, зокрема перенесення радара з місця над втулкою гвинта на фюзеляж, щоб зменшити опір та підвищити ефективність. З огляду на зростаючу складність сучасних полів бою, конструкція Apache зосереджена на зменшенні навантаження на пілота. Система APS є новою функцією, впровадженою в версії 6.5. Вона забезпечує тактильний зворотний зв'язок, наприклад, м'які обмеження руху на органах керування, щоб попереджати пілотів про досягнення меж потужності чи крутного моменту. Дозволяючи пілотам зосереджуватися на виконанні бойового завдання замість постійного контролю двигуна, APS підвищує рівень безпеки та ефективності. Boeing також інтегрує нові технології, такі як Launch Effects. Малі безпілотники здатні виконувати розвідку, завдання радіоелектронної боротьби або виступати як хибні цілі. Високотехнологічна нашоломна система відображення Apache, подібна до тієї, що використовується на винищувачі F-35, проєктує важливі дані на візор, підвищуючи рівень обізнаності пілота щодо ситуації навколо. Міцний успіх Apache полягає в унікальному поєднанні вогневої потужності, живучості та адаптивності.
Він підтримував сухопутні війська в масштабних конфліктах, миротворчих операціях та місіях протидії повстанцям по всьому світу. Від розгрому танкових формувань під час операції «Буря в пустелі» до виконання розвідки в Боснії, Apache постійно доводить свою цінність у найрізноманітніших бойових ситуаціях. Заглядаючи в майбутнє, Boeing бачить Apache у строю аж до 2060-х років, поруч з літаками нового покоління. Плани модернізації передбачають перероблений фюзеляж для продовження ресурсу, розширені можливості та відкриту архітектуру систем, що дозволить легко впроваджувати оновлення. Досвід сучасних бойових дій, зокрема в Україні, наголошує на важливості адаптивних рішень для протидії безпілотникам, що підкреслює потребу у гнучкій конструкції, готовій до майбутніх викликів. Від Панами до Іраку, від Афганістану до Косово, Apache зміцнив свою репутацію незамінного інструменту сучасної війни. Його постійні модернізації та курс на інновації гарантують, що він залишатиметься домінуючою силою на полі бою, здатною протистояти викликам майбутніх конфліктів. А що ви думаєте про Apache? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.